Кіборгів згадували сьогодні на всіх українських летовищах. В аеропорту "Бориспіль" під гаслом "Герої не вмирають" виступив зведений військовий оркестр. Так презентували історичну платформу пам'яті. Це монітор з Донецького аеропорту. Його вдалося винести військовому Миколі Вороніну. Воїнів вшанували хвилиною мовчання, згадали захисників аеропорту в Одесі. У тамтешньому летовищі для пасажирів патріотичні мелодії грали одразу три оркестри. Подорожні, що в цей час чекали на рейс, зустріли музикантів оваціями. Такі ж акції відбулися в Харкові, Івано-Франківську, Львові та Дніпропетровську.
Довелось стать свидетелем всех этих подій, героизму нашим солдатам, потому что там и жгли их, и травили. Но это очень важно для наших військовослужбовцев, которые должны знать, что про них помнят, они не забыты, и вся страна дает им честь и уважение.
І завдячуємо.
Пам'ятаємо І завдячуємо їм багатьом. Те, що як-не як, але завдяки їм ми ходимо по цій землі.
Як склалося життя кіборгів, героїв популярного календаря за рік після того, як воїни вийшли з Донецького аеропорту, дізнавайтесь, будь ласка, у спецпроєкті на нашому сайті TSN.UA.